Аліна Зібарєва із села Чернеччина, що біля Охтирки. Вперше народжувала у Сумах, зараз сину дванадцять років. Каже, за другою дитиною вирішила їхати в Охтирське пологово-акушерське відділення, адже це ближче до домівки і спеціалістів знає.
Світло не вимикається, все встигаємо. Душ є, все є, все ще всі потреби, які потрібно, все без проблем. Готують дуже смачно, всього вистачає, наїстись можна дуже гарно.
Мешканка Охтирки Ірина виписується з відділення з третьою донькою. За нею приїхала родина у повному складі – чоловік і діти.
Лікарі теж тут дуже хороші. Всі вони знають діло своє, всі вони і дуже м'яко вони відносяться. Тут ось столова хороша, і носять сюди, не то, що я десь хожу. Тут сюди все приносять, ми тричі на день харчуємося, все прекрасно, <laughs> як в, як, от, як в готелі.
Жінка розповідає, в лікарні дізналася, що має право на фінансову допомогу від міста до народження дитини.
Персонал до нас ходить. Коли ти народжуєш в цьому пологовому, то платять десять тисяч гривень. Поки нам тільки дали, ну, як документ, який треба предоставити в соцзахист, і повинні виплатити. Там написано, хто народив, ну, коли народила, і мої ініціали, і, по-моєму, там сума, яка виплачується.
Подружжя Богдана і Юлії з первістком прийшли вітати мами.
Кожна мама переживає за свою дитину, щоб все було хорошо, щоб все пройшло на отлично. Так у нас і пройшло все, все хорошо, у нас народився внучок.
Коли дізнався, що буде синочок, я взагалі був в захваті, тому що я, якщо чесно, першого і хотів сина, то як народила, був дуже щасливий.
Юлія розповідає про свої враження від перших пологів.
Хвилююче, страшно було, звичайно. А потім, коли вже народила, страшно було спочатку до нього там доторкнутися, взяти на руки, змінити памперс, переодягнути. Але нічого, після там пару побоювань і далі вже трошки легше. Лікарям тут теж розповідала, що мені страшно, мене всі заспокоювали, підтримували. В лікарні всього вистачало, нічого такого не докупляли, ні медикаменти не купляли. Все тут нам давали.
Лікарка Аліна Ткаченко говорить, для кожного пацієнта має бути свій підхід.
Для кожного пацієнта повинен свій підхід. Разом у нас така команда, у нас практично не буває складнощів.
Наталія Івахненко працює в Охтирській центральній районній лікарні п'ятнадцять років. Вона акушерка-гінекологиня, лікарка У З Д. Каже, для роботи з пацієнтками мають нове обладнання.
Ми отримали новий експерт класу У З Д-апарат, який відповідає всім вимогам для проведення пренатальної діагностики всіх вагітних.
Лікарка говорить, що під час обстеження завжди запитує, чи хоче майбутня мама дізнатися стать своєї дитини.
Хочете ви дізнатися стать? Дуже часто зараз батьки організовують гендер-паті. В цих випадках у нас заготовлені окремі конвертики із листівкою хлопчик це чи дівчинка. Намагаюся ніколи не казати без запитання, чи вони хочуть дізнатися, щоб не зруйнувати праздник людям. У нас майже кожні треті пологи проходять партнерські. Партнерська підтримка – це не обов'язково стояти в самому родзалі під час народження дитини. Партнерська підтримка полягає в підтриманні вагітної під час всіх перейм від початку до, до самого народження.
За інформацією Національної служби здоров'я, минулоріч в Охтирській лікарні народились сто п'ятдесят вісім дітей. Загалом за останні чотири воєнні роки тут прийняли шістсот дев'яносто чотири пологи. Очолила відділення Людмила Свинаренко близько місяця тому. Розповідає, лікарем мріяла бути з дитинства, а після навчання вирішила повернутися до Охтирки.
Мені хотілося ем, щось змінювати в медицині саме вдома. Я вважаю, що е, на даному етапі ми досягли максимуму, який ми можемо, але залишаються питання в оперативній гінекології, це оперативні втручання, яких ми ще навчаємось.
За словами Людмили Свинаренко, у відділенні нині працює тридцять людей медперсоналу. Використовують сучасні методи обстеження та лікування, зокрема гістеро- та лапароскопію. Щодня в них зазвичай до двадцяти пацієнтів в гінекологічному відділенні і до десяти в акушерському.
Пацієнти в нас не лише мами, а й дітки новонароджені.
Пацієнти не тільки жінки, а й новонароджені.
Якщо у дитинки виявляють підозру на якусь ваду розвитку, підозра на якесь серйозне захворювання, для подальшої діагностики і більш детального такого обстеження ми викликаємо реанімобіль із Сум, вони забирають дитинку, дообстежують і там лікують. Такі ситуації бувають у нас крайне рідко.
За словами завідувачки, всі сім'ї, які стали батьками в їхньому відділенні, отримують десять тисяч гривень в рамках програми громади «Майбутнє народжується в Охтирці», яка запрацювала із січня цього року.
Ну, за весь свій час, що я тут працюю, ну, можливо.
Схожа програма працює у сусідній Тростянецькій громаді із квітня минулого року. Там, за інформацією Тростянецької міської ради у Facebook, породілля може отримати сім тисяч гривень. Отримувачами можуть бути і породіллі з інших районів і областей України, додає Людмила Свинаренко.
У нас дуже багато жінок, які досі не знають про цю програму, і коли вони чують, що ми вам дамо довідку, з якою ви можете звернутися в відділ соціального захисту і отримати грошову допомогу, вони дуже здивовані. Спочатку здивування, а потім радість.
Відділення нині потребує частини обладнання, а саме цьогоріч планують придбати ще один кардіотокограф плода для двійнят та транспортний кювез для новонароджених. Олена Рашевська, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.